Дорогі друзі, вітаю вас! Потік про кохання. Все про кохання. Сьогодні все про кохання. З Днем закоханих вас, дорогі мої друзі. Нехай кохання буде взаємним, таким, яке наповнює душу світлом, чистотою. І ви відчуваєте крила за спиною. Кохання, яке підносить, партнер, який гідний вас. Ну що ж, дивимося. Вищі сили вас ведуть, вас ведуть до такого кохання. Ідіть за покликом вищих сил, ідіть, будьте в течії цього життя, воно вас виведе. Але для цього, щоб потрапити в цю течію, вам потрібно очистити свою свідомість, своє серце від тяжких спогадів минулого. Очистіться від минулого. Пробити ту стіну, яка вам заважає рухатися вперед. Та стіна складена із спогадів, минулих проблем, образ, болей. Пробийте її. Все, нема цієї стіни. Інакше як вас поведуть вищі сили, адже ви за стіною спогадів сидите. Вам потрібно виходити вже. Ви цю трансформацію довго проходите. Час виходити назовні і рухатися разом з вищими силами до свого кохання. Ця сторінка вашого життя ще тільки-тільки буде писатись, вона ще чиста. Отож, як ви себе проявите, як ви себе будете транслювати цьому всесвіту, ну так до вас і відгукнеться ваше кохання, ваш партнер, такий відгукнеться партнер, який саме вам потрібен, який саме, от які енергії будуть від вас іти, така людина притягнеться на ці енергії. Тому будьте в позитивному мисленні, ні в якому разі не треба сумувати, бути в розпачі. Ну, звичайно, є різні життєві ситуації, особливо зараз, в наш час, я це розумію, хтось, можливо, не погодиться зі мною. Але, але якщо ви налаштовані будувати своє нове життя з чистої сторінки, то треба оце все якось намагатися стерти, пробити цю стіну для того, щоб позитивне мислення було, щоб зайшла позитивна людина в ваше життя. Так, вам потрібно вийти за якісь межі у цих умовностей своїх, за межі, обме... <laughs> за ці обмеження, скажімо ось так. У вас багато ще якось по роду передається певних сценаріїв життєвих.
Але вам кажуть, ви спроможні вийти. Виходьте, виходьте назовні, вас ведуть. Ось головна карта, вас ведуть. Прийміть, прийміть цей поток. Ідіть, ідіть за світлом, за сонцем. Ви частинка цього Всесвіту, Всесвіт піклується про вас, Всесвіт веде вас вперед. Рухайтесь разом із ритмом Всесвіту. Залиште всі проблеми. Наповніть своє серце світлом. Це світло допоможе вам побороти темряву, яка навколо вас.